І є проблема наступна, які до нас надходили сигнали. Перше, це, зокрема, те, що незрозуміла ситуація, що тут мало відбуватися на зборах, тому що мало бути чітке завдання поставлено для людей, що мають бути певні скорочення у зв'язку з відсутністю грошей. Правильно? Мало таке бути. Тому я хотів би почути позицію вас як керівництва. Тобто, яка буде стояти ситуація? Чи будуть людям врізати зарплати і чи будуть скорочення? Це дуже важливо. На даному етапі ми не маємо права цього робити. Якщо врізаються, чому? Яка необхідність має тоді бути розписана? У зв'язку з це відбувається. Наприклад, я як депутат про це не чув, і я, наприклад, з цим категорично не погоджу. Питання з проспілкою вашого підприємства. Я знаю, ніби там позвільняли людей, керівництво. Хочу почути вашу зараз позицію тут людей, працівників, які належать до проспілки. Чому там звільнили людей, які представляли проспілку вашого підприємства? У зв'язку з чим це все сталося? Так само почути вашу позицію з цього питання керівника. Тобто і власне влагодити певний конфлікт, забезпечити людей інформацію і позицію керівництва, що ніяких зараз не буде звільнень і не буде ніяких врізань зарплат. Це основні речі, які би я хотів би донести, тому що наше підприємство «Луцьктепло» має працювати незалежно від того, який там капітал вкладений, хто там акції купляв, який бізнес там зав'язаний. На сьогоднішній день статус поки що не змінений, це комунальне підприємство Луцької міської ради. Тому хотів почути вашу думку, тут працівників підприємства, ну хто там готовий, а також і вашу думку з цього питання.
Це підприємство 100% належить територіальній громаді міста Луцька і буде працювати для міста Луцька.
По скороченнях і по урізанню зарплатні.
По скорочення, значить, відбувався певний ажіотаж. І ми неоднократно зустрічалися. І я пояснював так само ситуацію людям. З 2011 року ми вийшли з-під регулювання цих підприємств міською владою. В 2011 році почав працювати національний регулятор, який встановив нам штат працівників. Штат працівників був приведений до того рівня, який був встановлений національним регулятором. Скорочень більше не буде. Що стосується скорочень.
То ви заявляєте, скорочень не буде, правда?
Скорочень більше не буде. Можливо, будуть скорочення, але вони будуть тільки в адміністрації.
І по зарплаті так само там до нас була відповідь.
Зарплата буде підніматися в зв'язку з тим, наскільки вона в державі в процентному відношенні з грудня місяця, в грудні працівникам, звичайно.
Яким працівникам?
Всім працівникам Луцьктепло.
Я перепрошую. Як ви можете говорити, що ви будете піднімати зарплату, коли ви в людей врізали все? За обхід врізали, за все врізали.
Зарплата. Я вам ще раз.
От пообіцяйте людям, коли вона підніметься. Що нам чекати? Поясніть людям, для чого ви зняли доплати. От сидять оператори, багато, сидять з третього району, сидять з усіх. Як людям ви могли врізати за обхід?
Я вам поясню.
Вони виконують роботу?
На сьогоднішній
Дайте, хай він дасть відповідь.
день з появою національного регулятора нам не дають, нам не внесли доплати, нам мало того, нам врізали ще те, і ми ще, <laughs> я не просто, це ж ці всі питання неодноразово обговорювалися із колективом.
Коли? Коли?
Та на любих зборах, які тут були.
Хто на тих зборах був? Спитайте людей.
Та почекайте секунду, вам мішали хтось прийти на збори?
А тут сюди хтось пустив когось? Як голосувати?
Ну, почекайте, ви зараз можете говорити що завгідно.
Як голосували?